Добрий вечір. Я вітаю всіх тих, хто любить Україну. З вами, як завжди, Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні так захотілося зробити сельодку під шубою. І знаєте, поки я буду робити цей салат, мені хочеться розказати вам, тут є три секретики моєї ідеальної шубки. Тому що все-таки всю ту шубку, коли я їла, як мене пригощали, от завжди було щось не так. І я шукала свої варіанти. І я таки його знайшла. І сьогодні я поділюся з вами цими трьома секретиками. Що нам для цієї шуби потрібно? Гарна така формочка в мене в вигляді рибки. Потрібно буде зварена вже, я не показувала, як я відварювала картоплю, буряк і моркву, не хотіла забирати час ваш і свій. Я взяла 5 картоплинок, 2 середні морквинки і одну здоровеньку бурячину. Одна така гарненька цибулинка треба, рибка, в мене вона маринована, от, і 2 яйця. Оце все, що нам потрібно. І пачечка майонеза. Жирненько, гарненько, від цього теж залежить смак шубки. Тому що чим рідший майонез із меншим вмістом жиру, тим він рідший і тим не смачніший. Як би там не було шкідливо, але не так ми часто його їмо. Якщо раз у 2-3 місяці їмо, то я думаю, то шкода невелика. Перш за все, нам треба що зробити? Порізати цибульку і замаринувати. Я обов'язково мариную цибульку. Оце є один із перших секретиків. Цибульку ріжемо хто як любить. Я, наприклад, люблю, щоб цибульки було багато, але щоб її було не сильно видно. Тому я ріжу отакими невеличкими кубиками, меншими, ніж на засмажку. Ось так. В тарілочці все приготувала пів чайної ложечки солі, чайну ложку цукру. І я сюди доливаю 2 чайні ложки оцту. Якщо є яблучний, за краще, але немає. Так, там вилилося, тут я половинку. Щоб було, розмішую так. Викладаю туди цибульку і заливаю кипяченою водою. Розмішую, залишаю на декілька хвилин.
Так, тим часом беремо перший слой, перший, викладаємо картоплю. Це теж один з секретиків, тому що зазвичай на дно кладуть оселедець. І картопля зверху робиться прісна, пісна і зовсім не смачна. Я роблю зовсім інакше. Я викладаю картоплю, гарненько розкладаю її по формі, не товстим шаром, сантиметр не більше. Прижимаю, а тільки без фанатизму, так, щоб вона була сильно прижата, ні. Просто прижати, щоб вона держала форму. І ось тепер другим шаром ми будемо викладати рибку. Рибка в нас ось така, і я її просто буду дрібнити на 4 частинки кожну. Отакий шматочок буду різати на 4 частинки, щоб вона була і невелика, і не маленька. Щоб було виделкою легко і зручно. Я не люблю, як сильно відчувається цей рибний такий сільодочний, такий оселедцевий присмак. Ну, не дуже люблю. Так, і ось тепер викладаємо рибку. І картопля, вона пропитається оцим рибним соком.
Увага! Повітряна тривога.
Господь захисти.
Пройдіть в найближче укриття. Увага!
Ось так виклали рибку.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Картопелька вже пропитується цими рибними смаками. Тепер зливаємо цибульку. Викладаємо цибульку. Цибулька віддала свою цю злість, віддала такий різкий смак цибуляний. А сік все-таки тут залишився. І ось тепер, дивіться, я його сюди викладаю. І картопля, і рибка, вони добре-добре ось так пропитаються оцим соком. Прижимаю отак. Майонеза ми ще сюди не додавали. Тут поки натуральні свої смаки. І від сільодочки, і від цибульки. Так, і ось знову тепер ми картоплю зовсім тонесеньким слоєм.
Трішечки підсолюємо. Зовсім, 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 зовсім. Отак. І тепер перший раз ми використовуємо майонез. Отаку майонезну сіточку. Щоб його було небагато майонеза, але щоб він все-таки був. Чим майонез жирніший і смачніший, тим смачніше буде ваш салат. Чи то олів'є, чи то шуба, чи інший який салат. Дуже багато залежить від майонезу. Так, тепер сюди тремо морковку. Теж гарненько її розкладаємо рівномірно по всій формі. Моркви повинно бути небагато, тому що вона солодкувата і вона, як її буде багато, буде зовсім інший присмак. Трішечки підсолюємо. Зовсім, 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 зовсім трішечки. Додаємо майонез. Як ви бачите, майонезу ми використовуємо зовсім, зовсім мало. Хто буде кричати, що сильно шкідливо,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
то зараз те, що ви чуєте, воно шкідливіше. Тепер у нас є два яйця. Ми розрізаємо їх навпіл, витягуємо жовточки окремо, а білочки окремо. Білки натираємо на дрібненьку терочку. Знову ж таки розрівнюємо, так як і всі слої інші. Білок додасть саме тої ніжності, такої буде таке воздушне, ніжне, ніжне, ніжне. Саме білочок додасть.
Солью трошки так присолюємо. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. І тепер зверху майонезом ми його не прикриваємо. І зверху накриваємо буряком. Розрівнюємо гарненько. Щедро розкладаємо, бурячка не жаліємо, тому що бурячок тут саме основне — це сільодочка і бурячок. Покриваємо всі слої бурячком, щоб був щедро отак. Все було закрито. Саме краще це робити виделочкою, так гарно. І цей слой присипаємо солью. Зовсім, зовсім, зовсім небагато. Дрібочку таку солі. І тут уже майонеза ми не шкодуємо. На самий верхній слой ми майонеза не шкодуємо. Так, щедро мазали майонезом. І останній слой у нас тепер. Ось така у нас рибка. Тепер на маленьку, де ми білок терли, тремо жовточки. Їх не повинно бути багато. Вони просто повинні так як дарувати настрій, жовтеньке таке. Ось така у нас вийшла гарна шубка. Ось такий у нас вийшов оселедець під шубою. Отакий він висотою. Тут декілька слоїв. Він ще гарно пропитається. Зараз вечір, до ранку він буде стояти. Він гарно пропитається і всіма смаками, і кольорами. І буде шедевр. А тепер три секретики мого варіанта салату оселедець під шубою. По-перше, маринувати обов'язково цибулю. По-друге, слої. Я поміняла слої. Я первим слоєм поклала картоплю, потім на неї рибу, поміняла місцями, потім мариновану цибульку виклала. Тому картопля пропитається смаками і рибки, і цибульки. І буде смачніше. А потім уже слої, як ви там собі забажаєте.
Перві три слої майонезом я не змазувала, тому що картопля пропитається смаками і соками і рибки, і цибульки, тому не треба. Аж потім далі йде знову картопля з майонезом, потім морква з майонезом, потім буряк з майонезом, вже все інше з майонезом. Ось такі мої секретики, мої такі ноу-хау. Якщо комусь знадобиться, сподобається, теж зробіть, напишіть мені, чи у вас вийшло так гарно, як мені хочеться, і як я думала, що воно так буде. Хай Бог благословляє вас. Тихої, спокійної ночі вам всім. Зустрінемось. Заходьте на канал, підписуйтесь обов'язково, тому що багато людей дивляться без підписки. Давайте підтримувати українське. А з вами, як завжди, була Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.